Привіт, любі друзі! Подивіться, сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розцвіта, це до нас прийшла яка пора року? Вірно, весна. А після якої пори року приходить весна? Правильно, після зими. Весна – це час потепління, пробудження і розквіту природи. Дітки, а як ще можна сказати, що весна прийшла до нас? Яким іншим словом? Вірно, весна настала, весна завітала, з'явилась, весна наступила, весна почалася, весна запанувала. Надійшла весна прекрасна, різнобарвна, світла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луки, діброви, всіх пробуджує від сну, дочекались ми весну. Весна йде, малята, красу несе, цвітуть сади, радіє все. А весна до нас приходить не одна, а з нею приходять до нас три брати, 3 місяці. Приходять вони до нас один за одним по черзі, і кожен в свій час. Перший брат – це місяць березень. Березень проганяє зиму. В березні весна тільки-но починається, і тому її називають ранньою весною. В березні сонечко підіймається вище, пригріває сильніше і стає в природі тепліше. Тануть сніги, біжать перші струмочки, і в цей час прокидаються берізки. Дітки, саме в березні по стовбурах берізки біжить прозорий березовий сік. Дітки, а якщо на стовбурі берізки є подряпини або надрізи, то заплаче наша берізка сльозинками кришталевого соку. Саме в цей час люди збирають такий корисний березовий сік. Тому перший місяць і називають березень. Другий місяць має ім'я квітень. Він приходить з квітами. І саме тоді навкруги все розквітає. Подивіться, як гарно в квітні, помилуйтеся його красою.
А третій, останній місяць називають травень. Його так назвали, тому що саме в травні буяє зелена велика травиця. Травень багатий травою. Дітки, то що ж відбувається навколо нас весною? Давайте разом з вами розповімо, що буває навесні. Будемо складати речення за допомогою картинок. Але кожне речення будемо починати зі слова «навесні». Роздивіться перші картинки. Що ви тут бачите? Сонечко. Ліхтарик що робить, як ви гадаєте? Світить. А як він світить? Яскраво. А ще що ви бачите? Небо. Тож можна скласти речення. Навесні сонечко яскраво світить на небі. Дітки, роздивіться наступну картинку. Що ви тут бачите? Сонечко. А яке сонечко? Веселе. А що ж воно робить, як ви гадаєте, якщо зображений термометр? Пригріває. Вірно. Що зображено на наступній картинці? Тане сніг. І на третій картинці, що ви бачите? Біжать струмочки. Тож можна скласти речення. Навесні веселе сонечко пригріває, тануть сніги, біжать струмочки. Малята, давайте разом з вами роздивимось наступну картинку. Що ви тут бачите? Дівчина весна. Потім на наступній картинці що зображено? Сонечко і місяць з зорями. Сонечко коли світить, в яку частину доби? Вдень. А місяць? Вірно, вночі. Стрілочка верхня, яка за довжиною? Так, вона довша. Тому можна скласти речення. Навесні день стає довшим. Молодці, малята! А тепер самостійно складіть речення з наступної картки. Що у вас вийшло? В мене вийшло таке речення. Навесні ніч стає коротшою. У вас так? Розумнички! Дітки, давайте разом з вами роздивимось картинки і складемо речення. Що ви бачите на цій картці? Що зображено? Вірно, небо. На наступній картинці що людина робить? Пливе. І остання картка, що там зображено? Вірно, хмари. А якого кольору хмари? Білого. Можна скласти таке речення. Навесні на небі пливуть білі хмари. Молодці, малята!
Дітки, роздивіться наступну картинку і самостійно складіть речення. Яке речення у вас вийшло? В мене вийшло таке. Зелена травичка росте під деревом. У вас так? Молодці, малята! Малята, роздивіться наступну картинку і самостійно складіть речення. В мене вийшло таке речення. Навесні на деревах розпускається зелене листячко. А у вас? Наступну картинку роздивіться, що тут зображено. Складіть, будь ласка, самостійно речення. У мене вийшло таке речення. Навесні в лісі ростуть білі підсніжники. У вас так? Молодці, малята, я дуже рада. Діти, весну ще називають співучою. А як ви гадаєте, чому? Вірно, тому що птахи повертаються до рідного краю з теплих країв. Вони радіють весні, співають. Ви, напевно, чули вже спів пташок. Діти, це грак. І найпершими до нас з теплих країв повертаються саме граки. Ще лежить на полях сніг, але вони не бояться холоду. Тому їх і називають граки – це провісники весни. Зразу після повернення граки починають будувати нові гнізда або ремонтувати старі. Граки селяться великими такими групами. На одному дереві буває два або три десятки гнізд граків. В такій групі птахи почувають себе спокійніше. На початку весни у березні, коли навколо ще лежить сніг, повертаються до рідного краю шпаки. Шпак – це така невелика чорненька пташка. Шпаки – це співучі птахи. Вони своїм співом повідомляють всіх, що прийшла вже весна. Шпаки оселяються всюди – в дуплах, під нішами будівель, а найбільше вони полюбляють оселятися в шпаківнях, які виготовляють для них люди. Тут вони відкладають яйця, з яких з'являються пташенята, і турбуються про своїх маленьких діточок. Малята, а зараз я вам пропоную скласти речення про життя птахів саме весною. Роздивіться картку, що ви бачите, що тут зображено? Птахи. Ще що ви бачите? Нібито коло з стрілочками. Це значить, цей знак Позначає повертаються. Ще що ви бачите? Сонечко і такий теплий край. Тож можна скласти речення. Навесні птахи повертаються з теплих країв. Діти, роздивіться наступну картинку і самостійно складіть речення. Яке речення у вас вийшло? Я склала таке речення. Навесні птахи будують гнізда і висиджують в них маленьких пташенят. Молодці малята! Давайте разом з вами складемо ще одне речення. Роздивіться цю картку і скажіть, що ви тут бачите? Хлопчик, що він робить? Будує. А що будує? Шпаківню. А для кого він будує шпаківню? Для шпаків. Тож можна скласти таке речення. Хлопчик будує шпаківню для шпаків. Молодці малята. Тварини теж радіють весні. Весною у тварин відбуваються зміни. А які саме? Давайте роздивимось картинку і складемо речення. Кого ви тут бачите? Так, білочку і зайчика. А що ж весною відбувається з ними? Вони міняють що? Свою шубку, правильно. Тож можна скласти таке речення. Навесні білка та заєць змінюють колір своєї шубки. Молодці малята! Роздивіться наступну картинку і самостійно складіть речення. Я склала таке речення. Навесні білка стає рудою, а зайчик сірий. Молодці малята! Діти, навесні деякі тварини покидають свої зимові схованки. Складіть речення, будь ласка, про тих тварин, які вже прокидаються після зимового сну. Що у вас вийде? У мене вийшло таке речення. Навесні прокидаються ведмеді, барсуки, їжаки. Дітки, роздивіться наступну картинку і складіть самостійне речення. Яке речення у вас вийшло? В мене вийшло таке. Навесні у тварин з'являються малюки. А у вас так? Розумнички мої! Дітки, а ви знаєте, як називаються дитинчата диких тварин? У ведмедиці з'являються ведмежата. Навесні у лисиці народжуються лисенята.
А у вовчиці навесні народжуються вовченята. Діти, так яка пора року зараз панує? Вірно, весна. А ви запам'ятали, які брати місяці у весни? Вірно, березень, квітень, травень. Ось ми сьогодні з вами закріпили всі ознаки природи весною. А ще навчилися про це складати речення. Розумнички малята, до нових зустрічей, до побачення!